Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній президент Російської Федерації, а зараз заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв лякає і Україну, і Захід можливим застосуванням ядерної зброї. Щодо України, Медведєв погрожує, що в разі, якщо українські збройні сили продовжують звільняти свою територію від російських окупантів, звичайно, сам Медведєв вважає цю територію тепер вже невід'ємною складовою самої Росії, Росія буде змушена застосувати ядерну зброю, щоб зупинити українську армію. А Захід Медведєв натомість лякає новим 11 вересня. Однак тепер з атомною чи біологічною складовою. Може виникнути питання, із чим пов'язана така істерика колишнього російського президента, який, як відомо, є справжнім голосом справжнього президента Росії Володимира Путіна. Тим більше, що ми з вами маємо усвідомлювати, що свої записи у телеграм-каналі Дмитро Медведєв вигадує не самостійно. Це робота кремлівських політтехнологів, які через колишнього російського президента намагаються передати сигнали можливих дій Москви в разі того чи іншого розвитку ситуації. І таким чином через Медведєва Путін, можна сказати, транслює свої страхи. Найбільший страх – це страх воєнної поразки. Це можливість того, що Збройні сили України зможуть звільнити свою територію від російських загарбників і відновити наші кордони згідно із міжнародним правом. Причому варто нагадати, що українські війська вже діяли по звільненню власної території. І не тільки тієї території, яку Росія не включала до складу своєї держави, як, скажімо, райони Харківської області, окуповані росіянами, але й територію, яка була офіційно анексована Росією, яка стала частиною російської держави згідно із конституційним правом агресивної держави. Маю, звичайно, на увазі Херсон і прилеглі райони Херсонщини, які були звільнені українською армією від загарбників. І ніякого використання ядерної зброї не відбулося. Російські війська просто проявили акт доброї волі і змушені були перебратися на інший берег Дніпра. І от тепер виникає досить просте питання: а чим з точки зору російського конституційного права Крим, Донецька, Луганська, Запорізька та й та частина Херсонської області, яка зараз знаходиться під контролем російських окупантів, відрізняються від вже звільненої частини Херсонщини? Ну, звичайно ж, нічим.
Саме тому всі слова Дмитра Медведєва про використання ядерної зброї в разі, якщо українська армія продовжить свій наступ, не мають під собою ніякого логічного підґрунтя. Це не означає, що російський президент Володимир Путін не ухвалить рішення щодо використання ядерної зброї у своїй війні проти України чи у протистоянні із країнами Заходу. Вірогідність того, що російський керманич може ухвалити таке рішення, існує. І це теж потрібно усвідомлювати. Однак це рішення може бути зв'язано зовсім не із тим, що відбудеться на російсько-українському фронті, а із певними загрозами політичному пануванню самого Путіна, із бажанням російського президента підвищити ставки у своєму протистоянні із Україною і Заходом. І зовсім не означає, що якщо б українська армія зупинилася б і припинила наступ на позиції російських загарбників на нашій землі, це відразу б виключило можливість застосування ядерної зброї російським режимом. Ні, це ніяк не пов'язано одне з іншим. Якщо згадати, що метою президента Путіна є зовсім не утримання контролю над вже окупованими територіями України, а знищення української держави, вигнання українського населення з земель його проживання. І Путін просто має вирішити для себе, чи має бути застосований ядерний інструмент для того, щоб вирішити цю проблему, чи все ж таки він просто буде боятися застосувати ядерну зброю, бо не дуже точно розуміє, якою може бути реакція цивілізованого світу та й країн глобального півдня. Ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що у таких країнах, як Китайська Народна Республіка чи Індія, які поки що або підтримують Росію у її війні з Україною, або ж намагаються зберігати нейтралітет, використання ядерної зброї не викличе ніякого ентузіазму. Так що Медведєв відверто бреше, коли пов'язує використання Кремлем ядерної зброї із наступом українських сил на позиції російських окупантів. Однак разом із цим демонструє, наскільки у Кремлі бояться цього наступу і бояться допомоги цивілізованого світу Україні. Ну і тут ми маємо усвідомлювати, що ці погрози, які лунають з боку Медведєва на адресу Сполучених Штатів, що буде новий терористичний акт, однак з атомною чи біологічною складовою, це також елемент шантажу. Якщо ви не припините допомагати Україні, якщо ви не припините створювати умови для того, щоб українська держава, яку ми вже у наших шизофренічних фантазіях поховали разом із її населенням, Продовжувала існувати і боротися, вам також буде непереливки. Ми перейдемо до провокації абсолютно іншого рівня. Ядерна чи біологічна провокація відбудеться не проти населення України, а проти населення Сполучених Штатів Америки чи інших країн Заходу. Російське керівництво готове очолити терористичний інтернаціонал, який буде боротися із цивілізованим світом і до якого увійдуть найбільш маргінальні і ізольовані режими сучасного світу. Ось що, в принципі, говорить Медведєв. І це також аж ніяк не свідчить про впевненість російського політичного керівництва на чолі з Володимиром Путіним у своїй силі. Тому що якщо б ці люди були впевнені в тому, що вони можуть реально досягти перемоги на фронті, вони б не залякували цивілізований світ можливістю ядерної атаки і можливістю гібридної війни. А що таке терористичний акт за допомогою ядерної чи біологічної зброї, та ще й із застосуванням зброї масового винищення. Таким чином, як не дивно це прозвучить, істерика колишнього президента Російської Федерації, а тепер заступника голови Ради безпеки Росії, одного з найближчих соратників Володимира Путіна Дмитра Медведєва, має для нас і позитивний ефект. Вона демонструє, наскільки у Кремлі побоюються подальшого розвитку подій, побоюються того, що українські збройні сили будуть здатні вигнати російських окупантів з української землі, побоюються того, що війна на виснаження України, яку собі у політичному календарі давно запланував Володимир Путін, в результаті стане ще й війною на виснаження самої Російської Федерації, призведе до значного скорочення її воєнного та економічного потенціалу, до того, що сама Росія рано чи пізно перестане сприйматися як серйозний партнер не тільки у цивілізованому світі, де її якраз вже викреслили з переліку таких партнерів, але й у країнах глобального півдня, на економічному співробітництві з якими зараз і тримається російський режим та бажання Володимира Путіна продовжувати війну з Україною та мілітаризувати свою економіку, готуючись до нових ймовірних конфліктів на пострадянському просторі. Таким чином, всі ці погрози – це не свідоцтво сили, це не свідоцтво того, що людство завтра буде знищено зусиллями російського політичного керівництва. Це свідоцтво жаху і усвідомленнями цими людьми, що розплата за їхні злочини є неминучою. А от небезпека в тому, що для того, щоб запобігти цій розплаті, вони дійсно можуть використати зброю масового знищення. І до цього повороту подій у всесвітній історії всім нам потрібно бути готовими. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!